Вітаю, пані та панове, і я тут трохи хвилююся, бо настав час для найголовнішого відео будь-якого року. Тому що сьогодні ми з вами поговоримо про найкращі книги, які я прочитала за 2022 рік. Тобто знімемо вершки. Я ще не маю точної остаточної цифри, скільки книжок я прочитала за цей рік, але приблизно вона буде трохи менше за 80 примірників, що означає, що свій книжковий виклик на Goodreads я щасливо провалила. Але ми тут зібралися все ж не за кількістю, а за якістю, і якщо про неї казати, то дуже багато класних книжок я прочитала у 2022 році, і давайте тому я вам трохи розповім про власну систему оцінювання і чому ці 5 щасливців опинилися серед саме найкращих. Почнемо з того, що це далеко не всі книги, які я оцінила на 5 зірочок на Goodreads, через те, що в своєму власному розумі в мене 10-бальна система. І тут будуть ті 5 книжок єдині, які отримали саме десятку. Справа в тому, що на 9 я оцінюю книгу, яка, ну, прекрасна, і мені нема в чому дорікнути їй, але з об'єктивної точки зору. В десяточку втрапляють ті, які під час читання ти поринаєш у вир емоцій, на кожній сторінці кричиш, чому це так прекрасно, це ніби для мене написано. Тобто тут входить в гру суб'єктивний фактор. І через це я не пишу сценарії, коли сідаю розповідати про найкращі книги року, банально тому, що мені важливо передати емоції, які досі в мене збереглися. Справа в тому, що одна-дві книги були з початку цього року. І досі мені хочеться говорити про них чимало. Остання деталька, після якої вже переходимо до книжок, що цьогоріч єдиний рік на моїй пам'яті, коли мені вдалося визначитися з однією най-най-най-най-найкращою книгою року. В мене ніколи такого не було. Я коли, наприклад, там Максу показувала, о, ці найкращі книги в мене цьогоріч, а він такий, а яка одна саме? І ти такий, це як? Я так не можу, цьогоріч можу. І я вирішила, що якщо в мене є перше місце, то я спробую і всі інші книги розподілити саме за місцями. І, звісно, давайте почнемо з п'ятого. Я сподіваюся, всі пам'ятають, що ці книги всі найкращі, так? Книга, яка абсолютно неочікувано застрибнула і в список моїх улюблених в автора, і в список найкращих книг цього року. Я чесно, я не думала, що я її тут побачу, але ось вона, це «Темна половина» Стівена Кінга. Так, про всі книги в сьогоднішньому відео я дуже багато розповідала вам. Деяким з них присвячені окремі відео на цьому каналі. Звісно, на них також ви знайдете посилання, і згори вони спливатимуть і в інфобоксі. Конкретно ця нещодавно тільки з'являлася в прочитаному за листопад, але там я, мені здається, досить стримано про неї відгукувалася. Зараз буде дуже багато взагалі в цьому відео емоцій, щастя, захоплення і взагалі позитивчику. Моє найкраще рішення стосовно цієї книги полягало в тому, що я не прочитала анотацію до неї, і не в тому стільки справа, що я не знала, про що вона буде, скільки про те, що анотація настільки спотворює те, про що ця книга оповідає, Тому з того, що я можу вам розповісти про її сюжет, це книга про головного героя-письменника, який дуже довго творив книги не дуже властивого йому жорстокого такого бойового жанру під псевдонімом. І настав час, коли він вирішив відмовитися від цього псевдоніма. Вони з дружиною навіть влаштували цьому псевдоніму символічні похорони. І вирішив писати початок книги під власним ім'ям, з чого почалися всі його проблеми. І незважаючи на те, що емоційно я була поглинена цією книгою на всі свої 100%, я зловила себе на тому, що я так уважно, лише зараз, от я перечитую «Сяйво», я вам розповідала, що я там, мені хочеться звертати увагу на кожне речення, на кожну фразу, на кожну подію, на кожне слово, що промовляє герой, і відшукувати в цьому якийсь сенс і значення. Те саме в мене було з темною половиною, лише з тою різницею, що читала я цю книгу вперше. Вона в мене вся креслена, перекреслена. Мені хотілося реально помічати взаємодії, взаємозв'язки усіх речей. По-перше, наскільки мені сподобалося, як тут піднімається тема саме темної половини письменника. На початку цієї книги Стівеном Кінгом написані дуже важливі для її розуміння слова, як мені здається. Я в боргу у Річарда Бакмена за його допомогою і натхнення. Цей роман не міг би написатися без нього. Річард Бакмен, може хто не знає, це псевдонім Стівена Кінга, під яким він написав декілька романів, і я б не сказала, що вони сильно відрізняються, але насправді, якщо читати романи Кінга один за одним і про деякі не знати, що він писав під псевдонімом Бакмена, ви все одно побачите різницю. Наприклад, «Довга хода», яка дуже скоро з'явиться у клубі сімейного дозвілля, один з моїх найулюбленіших романів автора написан саме під псевдонімом Бакмена. І знаєте, що мені одразу спадає на думку? Це одне з оповідань у збірці «Коли впаде темрява». Там сюжет був в тому, що якийсь чоловік вирішив зупинитися там, щоб сходити в туалет на якійсь заправці, і натомість побачив, як якийсь інший поганий чоловік б'є жінку. І він намагався з усіх сил себе вмовити, що я маю щось зробити, але мені так страшно. І в нього була в голові, знаєте, як інша особистість. Тобто він для себе вигадав героя, яким йому хотілося бути. Це було не про психічні розлади, а просто про фантазію. І в поясненні до цього оповідання, коли Стівен Кінг розповідав, як те чи інше оповідання створено, він казав, що це історія саме про нього, що Річард Бахмен – це для нього от така сама вигадана особистість, маску якої він інколи на себе натягує, щоб бути сміливішим. І це мене настільки, я не скажу вразило, але наскільки це було цікавим і наскільки відбиток от тієї історії я побачила тут. Тому що ти в себе в голові тримаєш майже повноцінну людину, але трохи іншу. Може, людину, якою ти хотів би бути, але не наважуєшся. Тут це Дуже-дуже перебільшено, перебільшено містично по-кінгівському, і наскільки це вилилося в чудову історію. І незважаючи на те, що письменницька діяльність набагато ширше зображена Кінгом в історії Лізі, Темна половина для мене була більше сповіддю. Тобто в тебе в голові вир такий величезний думок роїться, і тобі треба вилити їх на папір, на то щось з тобою станеться. Це настільки було щось, це був щирий крик для мене. І це просто не змогло залишити мене осторонь. Це настільки мене підкупило, це настільки виглядало от саме, коли ти маєш алмаз, а не діамант, коли він прекрасний саме своєю природністю, таким, який він був створений, не оброблений, не виплеканий ще, не загорнутий в десяток красивих обгорток, а саме от який він в тобі болів. І ще одна величезна річ, яка мене тут зачепила, яка чомусь мені дуже сподобалася, мабуть, я просто на таке ще не натикалася в літературі загалом і в Кінга конкретно, це лінія Алана Пенгборна. До речі, річ, яку я постійно забувала згадувати в кожного разу, коли показувала цю книгу, це те, що якщо ви маєте ще не читані на руках необхідні речі і темну половину, темну половину краще читати першою, тому що персонаж Алана Пенгборна перше з'являється саме тут. Тут він більше другорядний, ну він десь, я б сказала, одразу за важливістю після головних героїв йде. Але головним героєм він стає вже в необхідних речах. В Кінга взагалі дуже часто трапляються такі моменти, коли в життя героїв вривається щось містичне і нереальне, а вони, ну, їм не сила в це повірити через те, що вони живуть в нашому з вами всесвіті, світі, на планеті Земля, в штаті Мен, <laughs> в Америці. І коли починає траплятися з ними якась паранормальна лють, вони, як нормальні люди, вони шукають якісь адекватні докази, вони, їх мозок відмовляється це приймати, а тут це розкрито на просто такі 150% персонаж Пенгборна, коли в нього на руках усі, усі докази того, що те, що відбувається з головним героєм, це правда. Я думаю, це не спойлер, книги Кінга містикою славляться, я думаю, досить широко. І навіть коли в тебе є перед очима всі докази містичності, я не знаю, як це можна назвати, твій мозок відмовляється їх приймати. І оце от роздоріжжя, на якому стоїть Алан, це його майже відчай, ти його відчуваєш. Я в такому захваті була від цієї лінії, що насправді, якби не вона, додатково до тієї письменницької лінії, що я розповідала до цього, мабуть, ця книга в найкращі в мене б не потрапила. Можливо, в автора потрапила б, але в не найкращі року. І це вже не кажучи про те, що я можу про всі книги Стівена Кінга розповідати, як тут класно прописані персонажі, як тут класно описані всі дрібниці, які автор вживає. Це просто, я не знаю, я об'єктивно розумію, що книга на четвірку з 5. От об'єктивно.
Для мене це було емоційно, суб'єктивно 10 з 10, і я не хочу з собою, своїми емоціями сперечатися все. Насправді найпалкіша боротьба в мене велася за четверте і третє місце, і було важко вирішитися, але я вирішилася. Четверте місце – «Таємна історія Донни Тарт», читацький щоденник на яку дуже нещодавно з'являвся в мене на каналі. І якщо в темній половині розкриття героїв було для мене не на першому місці по важливості, не те, через що книга потрапила в найкраще, то про Донну Тарт і її таємну історію я хочу сказати саме це. Книга потрапила в найкращі і, мабуть, в найулюбленіші в мене саме через те, як розкриваються її герої. І про, мені здається, вся сутність книги полягає в тому, як створені, як живуть і як розкриваються її головні герої. Це книга про хлопця, який вступає до коледжу і з одним зі своїх предметів хоче мати грецьку. Але справа в тому, що викладач грецької, він сам обирає собі студентів. І в це замкнене коло з 5 учнів наш Річард Пейпен знаходить метод потрапити. Але насправді перше речення цієї книги про те, що одного з цих грецьких студентів знаходять мертвим. Ми не знаємо, як це сталося. Ми, може, здогадуємося, хто це зробив, і половину книги ми спостерігаємо за тим, як все до цього прийшло. Другу половину книги ми розгрібаємо величезну купу наслідків. І особливість цієї книги, я в минулому відео, де мене питали, чи є в мене книга з ненадійним оповідачем, назвала цю книгу. Але тут ненадійний оповідач зіграний дуже по-особливому. Через те, що герой відвертий з нами з самого початку, але він відвертий також із самим собою. Тобто ми завжди, коли вперше бачимо якусь людину, ми починаємо робити висновки, аналізувати, коли не маємо, скажімо, усієї бази даних. В нас на руках 2-3 частинки пазлу з тисячі елементів, а ми вже намагаємося з'ясувати, що це була за картинка. Коли ти бачиш рожевенький колір і деякі лінії, ти такий: о, мабуть, це трояндочка. А потім виявляється, що це якесь солоне озеро на Херсонщині. Майстер метафор, блін. І отак, глава за главою, ситуація за ситуацією, ми з вами спостерігаємо, як по-новому для нас відкриваються персонажі. І я не скажу, і от саме через цю особливість, що герой не просто спостерігає, а намагається робити висновки, в нас герої не просто доповнюються, а змінюються. Тобто, що мені сподобалося, авторка наче не писала для читачів навмисне, щоб вичавлювати з читачів якісь емоції чи провокувати їх на якісь реакції. Вона запустила, вона створила героїв і запустила їх у світ. Далі вони почали жити і існувати по-справжньому, а ми лише за ними спостерігали і робили виключно якісь свої власні висновки. І для мене, я вже багато разів казала, саме в цьому полягала мета створення цієї книги, в тому, щоб показати, наскільки Не те, що складно, наскільки неможливо пізнати кожну людину, наскільки неможливо пізнати до кінця навіть самого себе. І я знаю, що багато хто, кому ця книга не подобається, каже, що це історія, ну що вони там сидять, бухають і трендять ні про що всю книгу. Для мене в цьому полягає її родзинка, в тому, що ви з цих розмов саме вичавлюєте для себе вино з цих родзинок. З родзинок не роблять вино. Давайте то будуть не родзинки, а виноградинки цієї книги. Я занадто захоплююся метафорами, вибачайте. Донна Тартт для мене тут виступає як справжня майстриня слова, яка знає, що вона робить. Вона робить свою роботу на 10 з 10. Вона вживає такі слова, що у вас йде мороз спиною. Вона добирає такі влучні образи і зауваження, що у вас руки вкриваються сиротами. І одна річ, яку мені знову хотілося би зауважити, я про неї в читацькому щоденнику говорила вже, що вона настільки створила справжнього головного героя, настільки достатньо ми могли його пізнати, що ми наперед могли здогадуватися про те, як він відреагує на якусь ситуацію. Мені це дуже сподобалося. Чого не скажеш про інших героїв? Через те, що ми їх бачили тільки очима головного героя. Я довго можу так розмусолювати на цю тему, як і про кожну з цих книг, але відео не гумове. Давайте йти далі. Третє бронзове місце я віддала книзі, яка стала першою найкращою в цьому році, і це «Висотка» Джеймса Балларда. Цій книзі було присвячене окреме відео, я вас також на нього посилаю. Сподіваюся, я там вже навчилася говорити трохи адекватно, якщо я, звісно, вмію це робити зараз. Але ця історія вразила мене вже авторським підходом до викладання сюжету, авторським підходом до того, як треба розкрити свою історію. Це книга про висотку, дуже високу висотку, в якій проживає наш головний герой-лікар, я не пам'ятаю вже, як його звуть, Роберт Лейнг його звуть. І це книга про те, як доволі успішні мешканці цієї висотки скочуються майже до первісного суспільства. І що мене найбільше захопило в цій книзі, наскільки сміливо, наскільки майже нахабно автор не показує нам серйозних причин, чому це сталося. Це трохи для мене було схоже на «Володаря мух», але все ж «Володар мух» відрізняється тим, що, по-перше, там діти, хай вони теж були дітьми з вищого суспільства, там їх було досить замкнене суспільство, і в них були досить серйозні переміни в їхньому житті. Тут люди живуть-живуть, але починають конфліктувати. Починають конфліктувати через такі дрібниці, які в, мабуть, нормальному житті до таких конфліктів не призводили б. Але це саме про сніговий ком. Знаєте, коли тут конфлікт, там конфлікт, тут зачепився, там зачепився, і бачиш, що в тебе вже суспільство розділилося на класи, в тебе суспільство розділилося на ваших, наших і чужих. І майже незважаючи на відсутність пояснень, я настільки вірила в те, що відбувається, от я вірила, що людина отут стане так поводитися, банально через те, що їй зараз це вигідніше, зручніше. Це неймовірно яскравий представник постмодернізму, який я постійно про це кажу і продовжу наголошувати. Я обожнюю постмодернізм за те, що він руйнує будь-які межі.
Автор знає, що він хоче зобразити, і він не боїться, що йому скажуть, а ви нам тут дещо не пояснили. Він робить так, як він бачить правильним. Це мої оплески, це моя шана і моє бажання читати в автора далі. Його люди Міленіума, здається, в мене вже стоять на поличці. Що ще можу сказати стосовно цієї книги? Вона шалено провокує думати. Вона шалено провокує аналізувати, шукати якесь друге дно, шукати якийсь символізм, що в неї закладений, але вона самодостатня. Вона абсолютно самодостатня, їй не потрібні жодні алюзії і метафори, щоб існувати. Їй не потрібно бути чимось іншим, вона прекрасна отака от, шалена, навіжена і абсолютно та, яка не відає жодних меж. Наступна книга, яка цьогоріч отримає від мене срібло, з'являлася виключно в моєму прочитаному, але мої спонсори на Ютубі та підписники на Патреоні могли дивитися читацький щоденник, який я знімала впродовж читання цієї серйозної цеглинки. Заради «Під куполом» Стівена Кінга я порушила традицію, в якій було не мати в топі року більше однієї книги від одного автора. Давайте так, скоріше. Я знала, що ця книга потрапить в найкраще, це «Темна половина» зруйнувала ту традицію, але їй можна, вона класна. «Під куполом» – це книга, яка повернула мені віру в те, що Стівен Кінг ще вміє мене здивувати. Я не скажу, що я прочитала на даний момент десь половину творчості автора. Я думала, що знаю вже все. Я думала, що я от 100% вже знаю, що від нього чекати. Під куполом запевнила, що майстер може ще більше і ще краще. Навряд чи я це знайду, але я пам'ятаю, як десь на перших сторінках я писала, невже це претендент в книги року. О, я знайшла. 83 сторінка. Мабуть, зарано казати таке на одній десятій книзі, але вона поки мітить в найкраще. Тобто я з перших сторінок кричала всім про те, боже, наскільки це класно написано. Я знала, що Стівен Кінг вміє писати, він знає свою роботу і робить її на всі 100%, це було 120%. Мені здається, що якщо б мене спитали про найбільш якісно і професійно написану книгу Стівена Кінга, я б показала на цю. І головне, про що хочеться казати, коли мова заходить про «Під куполом», це її масштабність. От якщо б мене спитали, за що вона отримала в тебе найкращу книгу року і свою медаль, за масштабність, за кількість героїв, за кількість подій, яка тут відбувається, за кількість сфер, за описання яких взявся Стівен Кінг у цьому романі. Справа в тому, я очікувала, що зав'язка буде продовжуватися, саме оця от поява куполу, буде в нас десь сторінці на 200-й, вона трапляється вже на перших сторінках. Тобто вся книга, всі 1024, здається, сторінки, я як зараз пам'ятаю, це повністю виключно дні, які ми проведемо під куполом разом з героями маленького містечка Честер Міл. Думаю, про сюжет тут годі й казати через те, що на містечко Честер Міл спускається невідомо звідки взятий купол. Крізь нього проникає повітря, крізь нього трохи протікає вода, але люди і тварини, що з одного боку, що з іншого, залишаються заблоковані.
Тобто ми маємо абсолютно ізольоване суспільство. Суспільство, яке мало змогу жити нормально, суспільство, яке мало змогу, можливо, дочекатися якоїсь допомоги, але не змогло. Найбільш вражаюче в цій книзі для мене те, що на 1000 сторінок дрібнючим шрифтом минає лише кілька днів. Я коли це збагнула, для мене це стало справжнім, чесно кажучи, дуже сильним враженням. І справа тут, по-перше, в тому, яка кількість героїв перед нами постає, і, незважаючи на їхню кількість, до середини книги ви всіх вже знатимете на ім'я, ви знатимете, хто чим займається, і, скоріш за все, ви починатимете їх поділяти на своїх та не своїх. І незважаючи на те, що в нас тут плюс-мінус окреслені свої та не свої, ми все одно бачимо, що навіть свої, вони не до кінця позитивні. Ця книга для мене і була про те, щоб спостерігати зі сторони, які люди можуть бути трохи кращими, трохи гіршими, але в усіх, скоріш за все, є в минулому така річ, за яку ми будемо соромитися. Річ, де ми могли бути кращими, але вирішили не бути, чи обставини змусили нас не бути. І я знаю, що дуже багатьом не подобається розв'язка цієї історії. Для мене це, по-перше, для мене вже не мало значення. Коли ми впритул підібралися до розв'язки, для мене вже не мало жодного значення, як книга закінчиться. Через те, що те, що було описано на цій тисячі сторінок, вартує самостійно срібну зірку року точно, знаєте. Для мене, мабуть, було б, якщо б Стівен Кінг взагалі не пояснював появу цього купола, але він взявся пояснювати. І мені здається, сприймати прямо отак от цю розв'язку, ну точно не варто, тому що це величезна метафора. Я не скажу, що через це вся книга перетворюється на метафору. Це виключно про її розв'язку. Про те, ким ми є, і про те, ким ми здаємося зі сторони. І ще одна річ, яку не можна не сказати про «Під куполом», це 1000 сторінок дрібнючим шрифтом суцільного екшену. Тут, може, через велику кількість героїв, але постійно щось відбувається. В читачі киплять емоції, в Честермілі вирує життя, в Честермілі просто бушують конфлікти, вони киплять і закипають. Тож, незважаючи на величезний обсяг цієї книги, ви будете забувати на ній дихати. Ну і золото. Найкраща книга мого 2022 року, яка, мабуть, стала для мене символом того, що сьогодні, на даний момент, в цьому віці, я найбільше шукаю для себе в літературі. Це «Тропік рака» Генрі Міллера. І свою розповідь про цю книгу я хочу почати з цитати з нею. Зараз мене насправді цікавить лише одне – записати все те, що зазвичай не потрапляє до книжок. Наскільки я бачу, ніхто не використовує ці елементи, що витають в повітрі, скеровуючи та мотивуючи нас у житті.
От саме це для мене є краще за будь-яку анотацію, опис цієї книги. Це книга про життя, це книга про думки, це книга про особистість і про її щирі висновки, про її щирі враження, про її щирі думки і стосовно будь-яких речей. І для мене автор на 100% втілив оцю свою мету – показати те, що не показують інші, показати, з чого людина складається насправді, показати, з чого насправді складається наше мислення. За це мені свого часу сподобався Жан-Поль Сартр, але не настільки він глибоко для мене проник в сутність, в те, що мені там цікаво віднаходити. Звісно, я не знаю, чи є сенс сказати про суб'єктивність книжкових оглядів. Я сподіваюся, всі і так це розуміють. Звісно, тут все, що я кажу, це моя власна думка. Те, як книги справляють враження особисто на мене, те, що я там знаходжу, і те, що я там бачу. Тож, Тропік рака. Це книга, в якій немає сюжету. Це книга, в якій автор розповідає про себе, про своє життя в Парижі, в брудному, але такому прекрасному Парижі, про своїх жінок, деякі з яких були за гроші, деякі були ні, про те, як в нього взагалі рідко гроші в кишені водяться, тому він має звертатися до якихось друзів чи знайомих, щоб вони чи підкинули йому трохи дріб'язку, чи хоча б просто нагодували. І про величезну купу вражень. Це книга про людину, стосовно якої складається враження, ніби вона, знаєте, особистість поза суспільством. Ніби вона себе вважає останньою людиною на планеті. І живе так, ніби сьогоднішній день для неї останній. Вона не думає, що я сьогодні помру. Це людина, якій неважливо, що буде завтра, вона хоче жити і бачити лише сьогодні. От для мене це книга про те, щоб тільки вчора казала, бачити і дивуватися думкам автора, захоплюватися думками автора і не поділяти їх. Приймати автора таким, яким він збагачує наш світ. Бачити його унікальною особистістю, дуже цікавою людиною. І вчитися. Вчитися в нього помічати. Я просто, якщо я можу сказати, що я змінилася після якоїсь книги, це буде ця книга, яка вчить звертати увагу на деталі і дрібниці. Що стосується оточення, що стосується якихось фізичних елементів нашого оточення, і те саме стосується наших власних думок, наших власних вражень. Я про цю книгу можу казати лише дуже короткими реченнями, через те, що в мене тремтять руки, тремтить голос, мені дуже важко зібрати от як зараз, наприклад. <laughs> Через те, що ця книга для мене просто магія. Це книга, в якій Генрі Міллер для мене творить справжню магію словами. Я не зустрічала жодну книгу, в якій би автор настільки володів словом. Це, я не знаю, скільки разів я це скажу, це виключно порівняно з тим, що мені хочеться бачити в книгах. От мені хочеться бачити словотворення Текстотворення, книготворення от саме таким. Це те, що зараз мені, у мої 25, мені подобається. І тут, як з темною половиною, частково працював оцей от прийом, коли ти бачиш, що автор перебільшує, але він вивалює, він сповідується перед тобою. Він пише все таким, яким він бачить насправді. Він не прикрашає, він просто вміє одразу ніби з голови діставати це от в такому ідеальному з літературної точки зору вигляді. З настільки правильно і влучно підібраними словами, що в тебе власну мову просто відбирає. Це дуже специфічна література. Це література, яка далеко не всім зайде через те, що тут дуже багато натуралізму. Це брудна, огидна і безкінечно прекрасна книга. І від того я ще сильніше кричу про те, що кому бук, будь ласка, другу частину. Я знаю, що це відео, особливо про останню книгу, вийшло досить спонтанним, досить незібраним, досить пошматованим, але, як я казала, для мене найкращі книги року – це про емоції, це про суб'єктивність, а тому я не могла дозволити собі писати конспекти чи писати хоча б якісь тези, тому що це було б нещиро. Мені хотілося сісти і вивалити перед вами усі свої емоції щодо цих книг. Це те, яким я хочу це відео бачити. Я б не дозволила собі зняти його в іншому вигляді. Тому, сподіваюся, вам було хоч трішки цікаво. І сподіваюся, хоча б одну книжечку ви для себе пригледіли. Хоч я і знаю, що багато з них зараз знайти досить важко. Тож тепер, друзі, звісно, я чекаю на ваші найкращі книги цього року в коментарях. Я не знаю, це відео я вам зібрала просто з усього, що читала найкраще, а тепер ви зі мною поділитесь, і я купу класних книжок зараз знайду в коментарях. Може, собі щось занотую в плани. Я ще не прощаюся, тому що хочу оголосити збір коментарів щодо книжкових номінацій. Я так зрозуміла під вчорашнім відео про чи є в мене така книга, мене трошечки не так деякі люди зрозуміли через те, що книжкові номінації – це не те відео з грою щодо цього виходило. Книжкові номінації – це продовження книжкових підсумків. Тільки там ми з вами підемо вже набагато ширше. Тому що книжок, як я казала, цьогоріч було класних дуже-дуже багато, і щоб найбільше охопити цей мій рік, для цього номінації існують. Наприклад, давайте я вам приведу якийсь приклад, щоб ви розуміли, що тут відбувається. Взагалі, минулого року ми зверталися майже повністю до популярної культури, до фільмів і серіалів, наприклад. Наприклад, номінація «Посміхаємося і махаємо, хлопці» – це було про найдурнішу книгу того року, в якій приз отримали «Тривожні люди» Бакмана. Чи «You Shall Not Pass» від Гендальфа, здається, в нас було про книгу, автору якої ти більше не даш жодного шансу. Я думаю, ви зловили, наприклад, от, актуально, книга «Генератор». Ви ніяк не очікували, що вам ця книга настільки сподобається. Ну, типу того. Сподіваюся, ви суть зловили, тому що наступним відео, через одне скоріш, в нас будуть саме книжкові номінації. І минулоріч просто ви настільки багато творчості проявили, це було настільки смішно і цікаво, що я знову прошу вас про допомогу. Тож, а ми з вами, друзі, продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!